Часто почалися обстріли, ем, дуже громко було, діти почали боятися. Останні дні дуже важко було. Тому ми з чоловіком вирішили, треба, треба виїжджати, треба.
Щоб врятувати чотирьох дітей та врятуватись самим від російських обстрілів, Юлія та Володимир Левандовські змушені були покинути своє житло у місті Добропілля Покровської громади на Донеччині. Розповідають, у селі Макариха на Кіровоградщині живуть місяць.
Ми не стали чекати самої гарячої точки, коли почнеться дуже жарко в місті і просто потрібно буде хватати дітей та їхати. Ми не знали, де нам, куди їхати. Тому ми виїхали з дому в шостій ранку. Ми об'їздили Черкаську область, ми там нічого не знайшли. Тоді, ну, наші сусіди тут також в сусідньому селі, тому вони нам дали номер телефону.
Оглянули село, познайомились з людьми і вирішили тут лишитись надовго. Купили цей дім, говорить Юлія.
До будинка нам припав кусочок землі, бур'яни були. Хлопці тут чоловікову допомагали, хлопці-сусіди трошки з трактором. А так чоловік косив. В подальшому плануємо тут садити, бо у нас ми багатодітна родина.
Усього у родині шестеро дітей, двоє дорослих навчаються у Києві.
Котів в ящичку везли, а собаку вольєр зробив чоловік для того, щоб перевезти, бо собака здорова. Ну, ми їх не могли там залишити. Це ем, члени нашої родини.
У будинку чотири кімнати, місця вистачає для всіх. З рідного дому вдалося вивезти найнеобхідніше, говорить жінка.
Ми як приїхали, то взяли, забрали з собою саме необхідне все. Це, ну, ліжка, телевізор, пилосос. Коли почалися частіше саме наше місто обстріли, то найменший син у нас, чоловік його привчив, що це грім, дощик буде, все, він закривав ушки, сідав. Середня донька, то вона ховалася, зразу в коридор бігла або під стіл ховалася.
Те, що ми пережили на Донбасі, я вважаю, не можна описати словами, тому що кожен день це був страх, невизначеність, не було, невідомо було, що буде з нами завтра. І кожен день ми чули сирени, вибухи, обстріли. Тут Набагато спокійніше, я можу нормально спати.
Протягом жовтня у громаді поселили тридцять переселенців з Покровського району. Місяць тому їх було вдвічі менше, говорить голова Дмитрівської громади Наталія Стиркуль.
Ми надали вже сто вісім приватних будинків під поселення. Є люди, які безкоштовно надають житло, є, які беруть за комунальні послуги.
Родина Левандовських нині оформлює сина у дитсадок, доньок у школу. Чоловік шукає роботу, разом облаштовують нове житло.
Дай Бог, щоб скоріше все закінчилося, тому що всі хочуть миру, всі хочуть вдома жити, в своїх домівках.
Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.